Можна сказати, що на чотирнадцяте століття є стабільна вже практика, тому що книги, незважаючи на певну різницю, яка є регіональною, демонструють спільну основу. Головними є соуси. Для соусів були версії літні і зимові, тобто літні були трошки легшими, але все одно це дуже густі, дуже інтенсивні соуси. А друге, що ми спостерігаємо, та, звичайно, що прянощі, імбир, мускатний горіх, шафран. Це найдорожча пряність тоді, і мені здається, і на сьогодні так само. Чому так цінували шафран? З ним важко працювати, через те, що він має дуже інтенсивний аромат і може зруйнувати смак. Тому треба знати міру. Але він дає дуже гарний колір золотистий. І оце в середньовіччі цінували, бо колір, вид був так само важливий, якщо не важливіший, ніж смак. І тому це ось ці прянощі, да, були обов'язково присутніми. Цукор був так само для м'ясних страв, реконструктори бідні, якось я дивилася на Ютубі, до речі, також британські, які реконструювали ці страви. І він каже, боже, ні, м'ясо з цукром – це вже, мабуть, занадто для мене. Так? Але для середньовіччя це поєднання гострого і солодкого смаку, яке є близькосхідним, да, оця палітра смакова, вона була абсолютно типова. І що ще вони нам демонструють, окрім цього різноманіття соусів, які йдуть першими, да, як основні? Ось цей також поділ на м'ясні і рибні, да, тобто одразу на піст і, і на звичайні періоди. І в пісних стравах ми бачимо спроби компенсувати відсутність.
М'ясо.
Да, тобто зробити не тільки навіть м'ясо, навіть і яєць, ось як зробити фальшиві яйця, як вони їх називають, да? На основі мигдального молока і жовток зафарбовувався шафраном. Як зробити, ніби це приготовлені всякі потрошки з мідій. Да, тобто теж порубати, залити все прянощами, соусом, <laughs> щоб нічого не було відчутно, початковий смак. Це зустрічало опір, висока кухня зустрічала опір не серед усіх, але Бернард Клервоський, який багато чому опирався, він така дуже особистість непересічна, який був дуже-дуже критично налаштований. І він якраз говорив про цю кухню, яку він спостерігав у монастирях Клюні. На той час Клюні було дуже заможним, та, це час реформи великої, коли такою власне юрисдикцією цього монастиря переходять інші монастирі Європи. І він говорив, що ми робимо все, щоб змінити ось цей початковий смак продуктів, щоб е, стимулювати наш апетит, щоб змусити їсти шлунок те, чого він не хоче. І ось це дуже, думаю, влучно, хоч і це критика, але влучно про е, високу кухню. Да. Тобто на чотирнадцяте століття вона вже абсолютно сформована і е, універсальна в європейському плані.